Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про усе найважливіше за день. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Дві людини загинули, чотири поранені. Росія вночі підступно атакувала Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами. У Дніпрі усувають наслідки прильотів. Наші кореспонденти працювали на місці вибухів. Кілометрові сміттєві ріки та купи непотребу. Один з районів Діївки потонув у відходах. І двісті дев'ять років із дня народження Тараса Шевченка. Кобзар пробудив українців з національної сплячки. Починаємо з головного. Терористична атака на Дніпро та область. Росіяни випустили дрони та ракети, влучили в енергетичні та промислові об'єкти. На жаль, є жертви. Під вогонь окупантів потрапила й Нікопольщина, там теж загиблі та постраждалі. Інфраструктура зазнала чималих руйнувань. Більш детально про ситуацію в області далі.
Уночі росіяни скерували на Дніпропетровщину дрони та з десяток ракет. Мешканці чули потужні вибухи. Під ворожий вогонь потрапили Дніпровський, Криворізький та Павлоградський райони. На жаль, внаслідок масованої атаки одна людина загинула, ще дві дістали поранення.
Внаслідок обстрілів зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби та ліквідовують наслідки атак.
А от на Криворіжжі дивом обійшлося без постраждалих, проте є значні руйнування.
Сьогодні вночі ці рашистські організми атакували територію Криворізького району. І було пошкоджено два об'єкта критичної енергетичної інфраструктури. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Наразі там працюють всі необхідні служби.
Однак нашим силам П П О в небі над регіоном все ж вдалося збити аж сім ворожих ракет. Під прицілом окупантів опинилась і Нікопольщина. Усю ніч ворог бив по Червоногригорівській громаді та самому Нікополю. По мирному населенню випустили більше сорока снарядів з важкої артилерії. На жаль, є жертви.
У Червоногригорівській громаді загинув чоловік тридцять чотири роки. Поранення отримали двадцятивосьмирічна місцева мешканка, мешканка.
та дев'ятнадцятирічний хлопець. Їх госпіталюва- госпіталізували до медичного закладу.
А у Каховському водосховищі вдалося підвищити і утримати рівень води. Для цього знайшли технічні рішення. Нині розробляється проєктно-кошторисна документація. Там, зокрема, врахували і модернізацію обладнання, аби воно безперебійно працювало в умовах воєнного стану. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Під нічним ударом російських терористів опинився і Дніпро. Вибуховою хвилею пошкоджені декілька багатоповерхівок у двох спальних районах міста. Усі подробиці далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Купи скла, десятки вибитих вікон. Це один із спальних районів Дніпра. Вибуховою хвилею пошкоджені декілька багатоповерхівок. Серед ночі людей розбудили вибухи рашистських ракет.
Такой страшный взрыв.
Такий страшний вибух. Я так сіла і думаю, зараз як впаде будинок. Я одразу подзвонила дітям, хто в мене тут живе.
Час закінчувати із цим, знищувати цю Росію, у клітку саджати цих звірів. У квартирі дев'яносторічної Надії Василівни вибило усі шибки з лоджії.
Це було вночі. Сильний вибух і все. Навіть ось ці квіти і ті всі попадали.
До старенької вже прийшли знайомі й соцпрацівниця, заспокоюють, прибирають уламки й міркують, чим позакривати вікна.
Це збитки на десятки тисяч гривень. Весна ще рання, холодно. Звісно, у бабусі немає можливості самотужки це виправити.
І вже під ранок росіяни атакували ще один район міста. Його бомблять вже втретє. Місцеві кажуть, було дуже гучно, а будинки буквально трусилися від звуків вибухів. Тут масштаби руйнувань менші, але місцеві теж не на жарт перелякалися.
Була дуже сильна вібрація і вікна дриготіли.
Якщо ти тільки зранку ще до, до кінця не прокинувся і тут такі бабахи, чим більше вони нас обстрілюють, тим більше ми донатимо на Зе Се У.
За даними міської влади, під час нічної ракетної атаки окупантів пошкоджені принаймні десять будинків. Там вибито майже п'ять десятків вікон. Людям вже видають плівку, аби тимчасово їх закрити. Надалі все мінятимуть.
Будемо міняти і квартири, і під'їзди. Сьогодні провели заміри цих вікон.
Детально просимо зараз перевірити кожне вікно, як воно відкривається, чи його не перекосило, балкон, лоджію, для того, щоб зрозуміти, який дійсний обсяг пошкоджень, щоб оперативно за день-два максимум зробити повністю кошториси, заміри і замовити в заводі вікна для всіх пошкоджених будинків.
Розпочати роботи планують за півтора тижні. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
тридцять чотири збиті крилаті ракети. Україна витримала чергову масовану атаку Р Ф. Вибухи пролунали в дванадцяти областях. На жаль, є загиблі та поранені. У повітряних силах повідомили, росіяни вперше обстріляли Україну такою кількістю різних типів ракет. Докладніше про ситуацію далі в огляді.
На Львівщині ворожа ракета влучила у житловий сектор Золочівського району. Три будинки зруйновано, тіла п'ятьох мешканців дістали з-під завалів. В момент прильоту загиблі перебували вдома. В Одесі ворог вдарив по об'єкту енергетичної інфраструктури. Сім цілей вдалося збити нашим силам протиповітряної оборони.
У нас, слава Богу, після влучань немає постраждалих, є пошкоджені кілька житлових будинків, але дійсно пощастило і мешканцям, ну і всім нам, що люди залишилися живі.
По Києву рашисти випустили практично всі типи свого повітряного озброєння. Завдяки роботі нашої П П О крилаті ракети та безпілотники були збиті. Але аеробалістична ракета типу «Кинджал» влучила в об'єкт інфраструктури. Через падіння уламків постраждали троє людей та згоріло багато автівок. Вперше росіяни обстріляли Україну різними типами ракет. Велика кількість прильотів через відсутність комплексів для збиття балістичних ракет «Кинджал» та Х двадцять два. Україна все ще чекає на них від партнерів.
Збито тридцять чотири ракети «Калібр» та Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це те, що ми можемо збивати, і реально із сорока восьми збито тридцять чотири ракети. Далі ті керовані авіаційні ракети, там було організовано певну протидію, і вони, зрештою, не досягли своїх цілей. Це ще, рахуйте, мінус вісім ракет. Ми не будемо їх писати у збиті, просто організована протидія, мінус вісім Х тридцять один, Х п'ятдесят дев'ять.
А Запоріжжя знов зазнало російського удару ракетами С триста. П'ять з них влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Гатив ворог і по Харківській області. Зафіксовано щонайменше п'ятнадцять прильотів. Там теж влучання в інфраструктурний об'єкт. Обласний центр залишився без світла, води та опалення. Наслідки вже ліквідували.
Крім того, ворог застосував тактику повторних ударів з метою нанесення максимального враження нашим підрозділам Де Ес Ен Ес та енергетикам, які намагалися ліквідовувати наслідки таких ударів.
Херсон продовжує потерпати від майже щоденних ворожих обстрілів. Сьогодні зранку російський снаряд забрав життя двох людей на зупинці громадського транспорту. Уламки боєприпасу влучили і у крамницю. У приміщенні загинула жінка.
Я сразу поняла, что где-то у меня около дома. А что ж у меня тут пятьдесят шагов от остановки. Аленушку так жалко. Такая девочка была. Как жалко, боже, еще люди погибли.
Російські злочини ще більше мотивують наших воїнів мститися ворогу. У день народження Кобзаря вони згадали слова, які стали національним закликом.
Ей, Шевченко, ти що? І вам слава сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Енергоживлення Запорізької атомної електростанції відновили фахівці «Укренерго». ЗАЕС переходить з дизель-генераторів на отримання електроенергії для власних потреб. Нагадаємо, зранку з'явилася інформація, що через російські обстріли відключилась остання лінія зв'язку станції з українською енергосистемою. АЕС перейшла в режим блекауту вшосте за час окупації. Через ракетну атаку масово затримуються потяги по всій Україні, зокрема і ті, що курсують через нашу область. Це Одеса, Дніпро, Львів, Запоріжжя та Перемишль, Запоріжжя. Запізнення подекуди більше, ніж на дві години. В Укрзалізниці задіяли резервні тепловози. Якщо пасажири через повітряну тривогу спізняться на свої потяги, їх приймуть на наступні рейси за цими ж квитками. Агітували за країну-терористку. Одразу чотирьох прихильників руського миру викрили на Дніпропетровщині. Троє мешканці Кам'янського. В забороненій соцмережі вони виправдовували тимчасову окупацію України. Ще одну колаборантку знайшли в Павлограді. Жінка запевняла, що окупанти начебто захищають українські території. Прокуратура вже оголосила підозру зрадникам. Масштабна пожежа на дев'ятому поверсі будинку на Калиновій. Вогонь охопив усі три кімнати, коридор та кухню. Власник квартири не став чекати рятувальників і, ризикуючи життям, переліз на балкон сусідів. Йому вдалося втриматись на висоті дев'ятого поверху. Що саме стало причиною займання, зараз з'ясовують.
Там тупо огонь уже. Офигеть.
І до інших тем. Кілометрові сміттєві ріки та купи непотребу. На вулиці Геологічній, це район Діївки, справжній апокаліпсис з відходів. Містяни кажуть, масштаби засмічення такі, що це вже справжнє екологічне лихо. Комунальники численні скарги від людей ігнорують. Чи є вихід із ситуації, розбиралася наша Альбіна Гриненко.
Ось ці гори непотребу, які розкидані не лише на смітнику, але й вздовж вулиці Геологічної довжиною у кілометр. Екозахисники обурені, адже звалищу вже три роки. Як востаннє тут прибиралися, бачила дніпрянка Анастасія.
Сюди приїхав трактор, тут навіть залишилися ще сліди, і от просто от туди згорнув все сміття.
Жінка шокована, бо її вулиця вже перетворюється на звалище.
Ми збиралися на такий імпровізований суботник, ну, нас там сім чоловік було, і ми, ну, я не знаю, два квадратних метри змогли прибрати, бо це слої сміття, які, ну, просто їх там вигрібати, вигрібати, це, я не знаю, от тут можна динозавра розкопати.
Яка ж причина комунального лиха, місцеві кажуть люди.
Стоит мусорник, можно выкидывать, ну, в мусорник, а люди ходят по перрону, выкидывают все на низ. Было бы лучше поставить больше мусорников, ну или мусор чаще забирать.
Ну, дуже негативне враження. Ну, йдеш, не подобається це. Ну, люди свині, треба якось убирати за собою.
І з кожним роком сміття накопичується. Нині там вже понад три шари під землею. Екологи занепокоєні, бо такі засмічення згубно впливають на довкілля.
При розкладанні побутових відходів, інших видів відходів, збільшується концентрація небезпечних хімічних сполук та елементів, які, звісно ж, негативно впливають на наше здоров'я.
Утім, комунальники пояснюють, ця територія належить залізничникам. У такому разі мерія може лише надіслати запит, аби отримати дозвіл на прибирання.
Побутове сміття, яке там ще зараз і розноситься вітром, і не донесено мешканцями, знаходиться вздовж колії залізної дороги. Буде надіслано лист звернення до акціонерного товариства залізничної колії щодо прибирання території і приведення до належного стану.
Навесні комунальники планують прибрати не лише геологічно, а й інші засмічені вулиці Дніпра, на що дуже сподівається і Анастасія, бо...
Мені плакати хочеться постійно. Що це місце похоже на якесь місто Аркастана, і ти думаєш, ну йок, коли мене.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Незламні та нескорені. У Кам'янському жінок привітали зі святом восьмого березня. Мер Андрій Білоусов нагородив жительок міста у межах проєкту «Жінки Кам'янського для перемоги». Кожна з них тримала свій фронт у таких сферах, як економіка, освіта, культура та спорт.
Зараз нашими жінками пишається весь світ вашою незламністю та силою духа. Дякую вам за те, що ви робите, кожен на своєму місці, на своєму напрямку тримаєте свій фронт.
Його називають нашим пророком, великим кобзарем і українським генієм. дев'яте березня весь світ відзначає двісті дев'ятий день народження Тараса Шевченка. Український поет, письменник та художник відомий боротьбою за визволення нашого народу. Як вшанували пам'ять Кобзаря у Дніпрі, Поліна Паламарчук далі.
На монастирському острові в Дніпрі вшановують Тараса Шевченка. двісті дев'яту річницю з дня народження відомого українського письменника святкують біля одного з пам'ятників. вісімнадцятиметровий монумент височіє тут вже шістдесят чотири роки.
Коли подивитися на цей пам'ятник і відчути цю енергетику, то Тарас Шевченко додає сили, і він, коли спирається на скелю, то прапор розвивається. Він, знаєте, як от ось цей неймовірний, сильний символ незламності.
Він був прозаїком, художником, громадським діячем та справжнім пророком української долі. Його вірші цитують усюди.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Це наша пам'ятка. Ми вважаємо, що ми повинні таке підтримувати.
По всьому світу майже півтори тисячі пам'ятників Шевченку. Він був талановитий в усьому, створив понад тисячу триста картин, а його внесок в українську культуру неоціненний, кажуть історики. Кобзар підняв українську поезію до світового рівня.
Він уславив Україну, що через його спадщину про Україну її народ дізналися в усьому світі. Його головний зміст – це боротьба за соціальне і національне визволення українського народу.
Чи не найбільше він критикував саме політику Російської імперії. У багатьох творах Тарас Григорович описує росіян як жорстоких і безжалісних панів, які тероризують український народ. Радянській владі не вдалося заборонити твори Шевченка, вони були занадто відомі.
Місцева царська адміністрація, місцева цензура, вона всіляко забороняла звучати шевченківському слову. Його ніхто, не каземати, ні заслання, значить, не змогли зламати.
Він вказав шлях, яким має йти Україна. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі буде мінлива хмарність. Температура повітря очікується вдень плюс одинадцять, вночі вісім градусів тепла. Атмосферний тиск знизиться і становитиме сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналах. Залишайтесь з нами. Далі в ефірі дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі!